Тим часом Путін вчора, поки Зеленський був у Бахмуті, то Путін роздавав брязкальця нагороди своїм посіпакам і маріонеткам у е, Кремлі. І там отримали цю, отримала цю нагороду і Симоньян, пропагандистка. Вона там пробувала щось висловлюватися про те, що в Україні людожери всім керують. Вийшло не дуже оковирно, але зрештою Симоньян приперлася в цьому ордені від Путіна на вечірнє шоу до Соловйова, де вони пробували якось згладити шок від того, що Зеленський у Бахмуті був, а Путін нікуди не їздить, сидить, відсиджується в Кремлі. І Симоньян там заявила, що для неї така ця медаль, такий цей орден дорогий від Путіна, що вона його і знімати не буде. Зрештою, ми, напевно, Маргариту в гробу побачимо з цим орденом. Можемо послухати коротко, що вона там лепетала у Соловйова.
Что его надели, как-то его снимать было бы, наверное, глупо.
И красивый очень.
И, ну, я думаю, знаешь, любой человек, которому Владимир Владимирович собственноручно <laughs> надел бы, <laughs> надел орден, наверное, хотя бы до вечера не стал бы его снимать.
До вечора знімати не буде, і я впевнений, що вона тепер в ньому постійно буде ходити з, з цією медалькою. Чесно кажучи, навіть не хочеться розбиратися, що саме там Путін їй причепив. Подібні медальки він там роздавав і іншим опудалам, Пушиліну, Сальдо і іншим недолюдкам, які собою нічого взагалі не представляють, окрім того, що грають третьорядні ролі у спектаклі, написаному в Кремлі. Ось бачимо, це, здається, Балицький, цей, що гауляйтер Запорізької області, тієї, тих районів, які тимчасово окуповані. От вони вчора такий спектакль у Кремлі всі е, розігрували. От і після того щасливо фотографувалися ці клоуни на сходах Кремля. Так само там от з'явились такі групові фото. Симоньян, Пєгов, пропагандист та інші люди, яких ну, не зразу впізнаєш. Ну, того в береті чувачка, напевно, мало хто впізнає, Пушиліна впізнати можна. Ну, ось так проводять час прихвостні Кремля. Тішаться з того, що Путін їх удостоює своєю увагою, хоча сам Путін перетворюється вже у повну, повну жалюгідність.